Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелом з півдня Одеської області. Сьогодні почала прибирати вже трошки ось тут садочок біля ставочку наразі. З великим задоволенням це все робила, тому що вже руки чешуться давно. Ці всі морози, то сніг. Я в тому році так у мене руки сюди не дійшли прибрати. Тут листя сипеться, тут ось у нас бук, гранат, як бачите, ліщина, листя надуває тут куча. І виходить, що 2 роки я тут не прибирала. Барвінок, ось бачите, він тут ось барвінок, бачите, він такий гарний, по-перше, бачите, вічно зелений. Ну, це молоді прирости, маленькі листя. Дивіться, які в нього тут листя, ще й крупніші є. Я його тут де пообрізала, де повиривала, тому що вкорінюється дуже. Пускає такі пагони довгі і вкорінюється дуже-дуже добре. Повиривала, пообрізала. Тут у мене ще кизильник вічно-зелений. Ось бачите, теж його підняла на опору. Ось тут, навіть ще ягідка одна підняла на опору, обрізала. І потім буду щось формувати. В тому році його не обрізала, він плівся, тут стільки гіляк повирізала, пообрізала. Коротше, дурно ріс. Ну, вже цей рік ось підняла, підв'язала. На завтра туди далі поприбираю. Коротше, щоб ви розуміли, листя тут просто куча, куча. Знаєте, як ото в лісі. Листя просто, бачите, вже аж камінням засипало. Тут, по-перше, все ось камінням обложено в мене. Але за цього листя й не видно. Так, зараз зачепилася. А тут у мене ось пістряволисний барвінок махровий, теж буду обривати. І саджанці, які будуть вириватися з корінням, ось я його покинула, тому що, бачите, ось такі з корінчиками. Ну, жалко такі викидати, їх повисаджую в горшочки, приготую. Якщо завтра не встигну посадити, то приготую. Післязавтра посаджу, коротше. Вириваються з коріннями. Тут, бачите, те, що робиться, гранат треба. О, знизу ось він відбив, це все треба обрізати. Так, знову зачепилася. Обрізала тут всі комиші, вже почала ось каміння прибирати, яке ось повитягалося. Ось. Хочу звідси прибрати ці зарослі повністю. Ще нам обіцяють сьогодні, обіцяють плюсову температуру вночі, так що, якщо завтра зможу, то Все разом з коріннями це все витягну і приберу, тому що тут росте комиш дикий, сам насіявся, рогіз сам насіявся такий дикий. Воно мені тут не потрібно, воно починає вже тут лізти всюди корінням. Приберу і буду тут ставити, потім покажу, така площадка гарна. Ось як цей горщик стоїть. Ось такі горщики буду ставити просто. Влітку більше води наливається і будуть горщики ці стояти в воді. Так, почала тут прибирати. Ось тут на доріжці теж листя, листя. Тут у нас ліщина, як бачите, два величезні кущі. Листя тут дофіга і трошки розноситься по всьому городі. Почала все ось тут ось вигрібати. Як бачите, тут все гарно, камінчики, заложено, обложено, але листя нападало, нічого не було видно. По-перше, тут бадани ростуть. Ну, завтра буду доходити, покажу, треба буде тут оці горщики переробити, тому що тут вже залізла трава дика, насіялась, коріння, типа таке, як пирій, знаєте, коріннями повзе. І ще в мене тут ось, зараз наведу, ой, кам'яна роза називається Одіті. Бачите, воно таке трубчатої форми. Бачите, такі ось трубочки. Воно тут в мене багато де росло, але повигнивало, тому що було повністю під листям. Повністю під листям. Трубочки, ось бачите, такі. Багато його було, але воно просто у мене повигнивало тут під листям. Тут тінь і під листям воно просто повигнивало. Це ось в мене трошечки-трошечки лишилося. Це ж повигрібала, вже все поприбирала, щоб вони вже бачили молодилка ці. Сонечко, щоб розросталося, тому що, так, як я кажу, в мене в одному місці лишилося саме це молодило Одіті називається. Так, а ще тут у мене цикламен росте вуличний. І знаєте, що я побачила? Коли повигрібала листя зверху, я побачила самосів. Дивіться. Оці ось бульбочки, дивіться. Так, дивіться. Це сіменинки самі впали, вкорінилися, он чорненькі, бачите? Це на листячках. Так що в мене є сьогодні на вечір робота. Я повибираю, скільки тут. Ну, є ось тут, бачите, ось вони. Такі малесенькі-малесенькі цибулиночки. Я їх повибираю і доведеться мені сьогодні ввечері саджати. Знайшла собі роботу. Я побачила, що оці листочки малесенькі. Думаю, що це в мене за листочки малесенькі такі? Оце все, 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 отут самосіва, купа, купа самосіва. Я тут все ось акуратненько так все повигрібаю, поприбираю.
Зараз займуся, тому що думала ще гребтися, але треба ж це все приготувати, приготувати ґрунт. Так що це вуличний цикламен осінній, так що, ну, в цьому році точно на продаж не буде, на слідуючий рік буде, можливо, буде щось. Побачимо. В цьому році попробую це його пересаджу. Думаю, що за рік він трошки наросте. Так що така у мене ось новиночка. Що це в мене засоплило? Так, ну, буду трошки прибирати. Такі вже придають нам потепління, -1. Вночі то не страшно, тут треба вам все обрізати, вичищати, тому що, як знаєте, у нас велика територія. І почнемо вже, снігу не буде, і буду прибирати. Ці сусідські собаки вже задовбали своїм гавканням. Так що завтра буду вичищати далі територію, прибирати. А, матросик. Приберу територію далі. Можливо, болото. Ну, завтра, якщо не буде морозу, то зранку зразу вийду, бо сьогодні зранку мороз був, трошки малювала, прибирала трошки, а потім вийшла на двір. Як я кажу, з великим задоволенням тут попрацювала. На завтра тут теж багато роботи. Ну, так що будемо працювати. На вечір у мене вже на ніч робота є. Буду саджати цикламенчики самосів. Я знаю, що їх насівають насіннячком. Ну, в мене це перший раз насіявся, він давно в мене росте. Але все-таки, мабуть, дало те, що, як я казала, 2 роки не вигрібала листя тут. І воно це, мабуть, і дало, що воно насіялось. Так, там, не знаю, видно дерени вдалині. Ну, завтра ще тут буду прибирати. Прибирати, ну, тільки сьогодні почала тут прибирати, так що, ну, нарешті хоч видно каміння. А то тут я в тому році барвінок не обрізала і листя не прибирала, тут взагалі був просто якийсь жах. Сьогодні вже ось таке щось на щось схоже. На дворі тепло, доволі тепло, я навіть без куртки ходжу. Така погода. Тут ще у нас он прибирати, обрізати, це сухе теж є, що барбариси стригти, роботи, роботи і роботи. Край почати, але коли воно закінчиться, неізвісно. Все, друзі, йду ще трошки, ну, трошки оце попрацюю, повисовую ці, позбираю цикламенчики, потім треба кормити живність нашу, бо чоловіка нема вдома, мені це все самі треба робити.
І вже скоро ніч, вже зараз 4 години вечора. Через час вже буде ніч. Ну, наразі пішла працювати далі. Бажаю всім спокійного вечора. Все буде наша Україна.